Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І, можливо, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми знову подорожуємо Чернігівщиною. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною старовинне село Синявка, яке було засноване приблизно тисяча трьохсотого року. Чому я туди поїхала? Після моєї останньої подорожі в село Чепелів я дуже розстроїлась, коли побачила дерев'яну церкву в жахливому стані, яка руйнується. Якщо раптом ви не бачили, в закріпленому коментарі буде відео на цю тему. Якщо у вас є можливість, надайте розголос, будь ласка. Можливо, хто-небудь що-небудь все ж таки і зробить. І в інтернеті я почала шукати, де в Чернігівській області є дерев'яні церкви, дерев'яна архітектура, яка більш-менш зберіглась в оригінальному виді. І ви знаєте, я знайшла. Я знайшла в селі Синявка оригінальна церква з вісімнадцятого століття. Вона ремонтувалась, але вона не перебудовувалась. Тож, я запрошую вас з собою в подорож Чернігівщиною. І так, я продовжую відвідувати села Чернігівщини і оглядаю старовинні церкви. Ми знаходимося в селі Синявка. Я цілеспрямовано сюди їхала, шукала, де я можу показати церкву в гарному стані. Це церква вісімнадцятого століття закладена. Але, на жаль, це все, що я можу вам показати. Зараз похожу навколо цього паркану, тому що отут на вході ось такий замок. На жаль, потрапити всередину ми не можемо. Тож, подивимось, що нам вдасться оглянути. Покровська церква – приклад народної дерев'яної монументальної архітектури лівобережної України сімнадцятого-вісімнадцятого століть з трьох зрубів періоду бароко. Збереглася переважно в споконвічному вигляді, крім частково зміненого інтер'єру. Десь тут я прикладу фотографії інтер'єру, взяті з інтернету, оскільки всередину ж ми так і не потрапили. Споруджена церква на кошти Юницького в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році по одним даним, по іншим даним в тисяча сімсот шостому році. Чому така розбіжність, я не знаю.
Церква дерев'яна, а саме соснова, шильована, триголова, тобто з трьома верхами, та тридольна, тобто з трьох зрубів. Восьмерик, це отам верхи, має віконні отвори по сторонах світла у вигляді хрестів. В дві тисячі дванадцятому році постановою Кабінету міністрів України Покровській церкві було надано статус пам'ятка архітектури історії та національного значення з охоронним номером. Церква була передана релігійній громаді. Біля церкви я зустріла жінку, яка проїжджала на велосипеді, задала їй декілька запитань, тут прикладу шматочок нашої розмови. Що мене здивувало, те, що церква була постійно діюча. Церква не закривалась навіть в період радянського часу.
Це було все время.
Весь час, да, діюча була.
Ну,
Мабуть, тому вона і зберіглася і не згнила, да, що вона підтримувалась громадою.
ну, наверное, даже. Так і в Городище он десь теж.
Ми спочатку їхали до вас, бо ваша старіша. А в Городищі там була дерев'яна церква, ще одна, але її розібрали і перенесли в музей, в музей під Київ.
Перевезли, да. Ну, там було зерно точно.
Там точно було зерно, і вона була в поганому стані, да.
Да, там точно зерно було. Да. Вона була не в поганому стані.
Понятно. Ну, я бачила фотографії, вона потребувала реставрації.
Ну так, любе потребує старинне.
Да, ви, да, ви абсолютно праві.
Ну, при моїй пам'яті три рази її красили.
Люди збирали гроші?
Ну, ви- виділяли, а що туди скидали, що, ну, куди сюди, сюди. Ну, щось почали ремонтувати, тоді покинули. Це у нас вже все побілене, покрашене все.
Я вам дуже дякую, що зупинились і розказали. Тут будинки більш типові, але все одно прикрашені дерев'яним мереживом, хоч трошки, але прикрашені. А, на що тут звернула увагу? Тут великі віранди. Це будинок вже осучаснений. От, бачите, такий. Але здебільшого тут дерев'яні зруби побілені. Не темні, а дерев'яні зруби побілені. Зараз трошки покажу. Ось бачите, про що я казала. Віранда і такі ганки криті біля веранди.
От будинок покинутий, вже давно не білений. Я думаю, що ви за деревами нічого не бачите. Зруб дерев'яний, але побілений. Давно покинутий будинок. Отак зарос. Але основа це все одно дерев'яний зруб. Дуже наблизила, бачите? І тут такий різьблений ганок, віранда, дуже гарна. Сподіваюсь, ви бачите. Далеко від мене. Не можу підійти близько, бо невеликого зросту тоді не буду бачити через паркан і вам не зможу показати. Така будівля, зараз в ній магазин. Можливо, тут був клуб, можливо, правління. Схоже на сталінський ампір. Тобто побудовано в п'ятдесятих роках, можливо, шістдесяті. Ось на такому маленькому п'ятачку стільки діючих магазинів. Один, ось там другий, і ось там третій. Всі відкриті. Кожного населеного пункту є якісь свої особливості, типовості для населеного пункту. Значить, так як я тут сказала, це віранда і ганок біля віранди, так і ось такі погреби. Ми бачимо тільки віршечок. Це будинок осучаснений, бачите? Обшильований вагонкою вже. Але залишили дерев'яне мереживо. І от я розумію, що це не дивина, такі погреби, але тут вони у всіх. От будинок, бачите, обшильований деревом. Дерев'яне мереживо елементарне, але є. Будинок давно не фарбований, навіть не знаю, мабуть, вже не жилий. Колодязів дуже багато. Якимись користуються, якимись не користуються. Цим користуються. Там он будинок типовий, закинутий, дерев'яний зруб. Сподіваюсь, ви бачите. Не можна сказати, що це вже таке закинуте село, тому що дуже багато осучаснених будинків, дуже гарних, в гарному стані.
Люди їздять, на мене дивляться. <laughs> Просто я їх не знімаю, щоб не дратувати зайвий раз. От і там будиночок. Такий осучаснений. От ми їздили в сторону от Чепелєва села, да? Там я не бачила жодного такого погріба. Тут в кожному дворі. Тут всі будинки в глибині двору. Показую вам декілька от з такими окремими вірандами. І біля віранди такий ганочок все одно. Сподіваюсь, ви бачите. Ось бачите. Ну, така особливість. От. В кожному дворі. Для чого показую? Ну, щоб зрозуміли, що це не поодинокі. Це майже в кожному дворі така архітектура будинку. Віранда і, і при вході все одно ганочок накритий. Основні кольори тут сині і білі. Але все одно ми їхали, я бачила будинок пофарбований в жовте. Це так само кольори особливості деяких сіл. Бо, наприклад, в Чернігові жовтого будинку ви не зустрінете зовсім. Так, дерев'яний будиночок з вірандою, обшильований. Вікна мають примітивне дерев'яне мереживо. І от будинок. Там поряд, мабуть, хата стара. А тут, бачите, такий дуже гарний. Думаю, що жилий. Тут ближче. Може, люди он картоплю вибирають там. Тут добре видно. Віранда і біля входу такий дашок, ганочок. Синьо-білі кольори, будинок дерев'яний зруб, побілений. Він нема віранди, зато дашок над входом є. Ганочок такий. От. Будинок з великою вірандою і з великим таким ганком. Забори великі. <laughs> Не можу показати вам ближче. Там, бачите? Все одно прикрашено дерев'яним мереживом, розумієте? Старий колодязь. Є відро, не знаю навіть, чи набирають воду.
Такий підперли, щоб дах тримався. Тут хати дуже широко стоять. Одна від одної. Он підемо подивимось туди. Вона вже закинута, мабуть. Це будинок осучаснений. Всередині хозбудівлі і ось такий погріб, як я вам казала, да, що в кожному дворі. Ходімте тут подивимось. Димар прикрашений, зверніть увагу. Ну, така дерев'яна архітектура цього села. З двору маленькі вікна, на вулиці вікно велике, на вулицю. Видно, що будинок старий. На жаль, покинутий. Це так просто маєток. Не можу я зайти всередину, воно стоїть в глибині двору. От, бачите, такий дах великий. Там половина цегляна пристроєна. Можливо, будинок був розділений між спадкоємцями. Думаєте, що мені тут сподобалося? Тут їхні ганочки. Може, воно й типове, але я поки що не бачила так в кожному дворі. Це друга частина того будинку. Бачите, які величезні вікна обкладені. Це я тут знайшла стежку. Може, ближче можна підійти, спробую вам показати. Який був шикарний будинок просто. Ну, вже ближче не підійду. Такі зарості. Давно, мабуть, кинутий. Думаю, що чийсь маєток був. От не просто будинок, маєток. Зверніть увагу ще, що в цьому населеному пункті прикрашені кути будинків. От, цей будинок можна роздивитись краще, от я вам тут детальніше показую. Дерев'яне мереживо, віконець майже ніде нема. Дуже мало віконець. Ну, таке дерев'яне мереживо, але і кути будинку прикрашені так само дерев'яним мереживом. Хвіртка яка гарна.
Ну і, звичайно, що там віранда. Бачите, таким ганком зроблена. Абсолютно сучасний населений пункт. Платани на вулиці висаджені. Бачите? Оце будинок обкладений цеглою. Осучаснені. Осучаснені. Там он будинок обшильований деревом. Зараз подивимось. Це трактори, це люди копають картоплі. Кути будинку прикрашені так само. Взагалі вперше бачу. Село газифіковане. Бачите? Ну, такий будинок. Звичайно, що ганочок є, да? <laughs> Обов'язково. Так, он щось старенький будиночок. Подивимось. Угу. Це, мабуть, хлів. Але там також є ганочок. <laughs> Також є ганочок. Колодязь в дворі. А може, це й не хлів? Та ні, хлів. Хлів. Я розумію, що ви не бачите, я бачу щілини, тому вам доведеться повірити мені на слово. Отакі погреби я мала на увазі. Бачите? Там хата в глибині жовтого кольору. Тут далеко, тут хати далеко-далеко одна від одної і в глибині двору. Мабуть, цим погрібом ніхто не користується, а можливо, його просто провітрюють, бо он під деревом лежить вибрана картопля. От. Просихає. Можливо, його просто провітрюють. Ще хотіла що показати, зараз дойду. Що не типово для цього села, типово для села Чепелів. От. Проїхали вже, проїхали, <laughs> але повертаюсь, щоб показати вам. Це відкритий вхід. Я не знаю, чи в них є інші, інші двері там на подвір'я. Скоріш за все. Скоріш за все є. Бачите? Відкритий вхід, ганок, поряд хвіртка у двір. Тут і трава не прим'ята. Мені здається, тут ніхто не ходить. Така красота. Дивіться. Єдине, де можна ближче підійти.
Отакий вхід типовий для цього населеного пункту, а ось таке відкрите подвір'я нетипово. І колодязь. Дах така дерев'яна черепиця. Ну, ніхто не користується, дерев'яний зруб. А там така маленька грушка і такі великі груші на ній. Синявка плавно перетікає в Городище. Межа між ними – це оцей хрест. І так будинок на межі Синявок і Городища, але це вже Городище, будинок обшильований, блакитний, віконець нема взагалі. Дерев'яне мереживо є. Городище. Насправді в Городищі було дві церкви. Одна церква була в козацькому стилі, дерев'яна. Вона була в поганому стані, її розібрали і перенесли в музей Пирогова. Я вам тут десь прикладу фотографії. Миколаївська церква в селі Городище була збудована в тисяча сімсот шістдесят третьому році. Церква соснова. Але, як і більшість церков з шістдесятих років ХХ століття, використовувалась як колгоспне зерносховище. Тому стан у неї був вже поганенький, скажімо так. А в дві тисячі одинадцятому році в церкву ще й влучила блискавка. Пожежа сильно погіршила стан храму. І от влітку дві тисячі шістнадцятого року унікальну церкву було перенесено до Києва в Музей народної архітектури та побуту. І ось такий вигляд вона зараз має. Тут паркан менший, і ми можемо добре роздивитись цю церкву. Дзвони в дворі. До речі, як і в селі Москалі Чернігівської області. Ось такі дзвони.
Біля церкви є ось таке поховання з таким написом. Зараз обійдемо, подивимось. Хрест прикрашений рушником. Думаю, що тут хтось непростий, тому що інших поховань я не бачу. Ковбаса Іван і Ковбаса Тетяна. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року народження, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року померла пані Тетяна. Тобто поховання дуже старе, але, мабуть, родичі проживають тут і тепер. Ну і церква така красуня. Тут такі пагорби, на одному стоїть церква, на другому стоїть оця будівля. Ну вона обкладена цеглою. Обкладена, мабуть, вона дерев'яна. Величезні вікна. Це була або школа якась, або лікарня, або маєток. Частина маєтку лишилась. Ну, будівля така, знаєте, знатна. Такі великі вікна не кожен міг собі дозволити. З другого боку ситуація ще гірша. Взагалі нічого не видно. Заросли деревами. Тобто нічого не можу сказати. Що це таке? Мені здається, там є вхід. І так, скоріш за все, це старе приміщення школи. Діти з Городища ходять в школу в Синявку, а це приміщення стоїть. Видно, що дерев'яний зруб. Скоріш за все, старе приміщення школи. Але села великі, великі, дорога хороша, подивіться. Я би сказала, заможні села. Заможні.
Зараз покажу вам, якщо що-небудь знайду ще цікавеньке архітектуру, щоб нам зрозуміти. Ну тут вже більше хат, які оббиті дранкою і обмазані глиною. Або обшильовані. Залишених зрубів нема. Так, от бачите, обшильована. В цьому населеному пункті показувати будинки і особливість архітектури доволі складно, тому що будинки знаходяться в глибині подвір'я. І я, як той злодій, знімаю через паркан. Так, низ обшильований і дерев'яна віранда. Віконець нема. Нема. Але отакі окремі віранди прибудовані скрізь. Я де й бачу, так не можу вам зняти. Я вже, ви знаєте, трошки підрозстроїлась, чи я вам що-небудь знайду ще е, саме з будинків. Ну, особливості я показала, якщо більше нічого не буде. Ну, що показувати однакові типові будинки? Чому я їх зазвичай показую багато, щоб ви зрозуміли, що це е, особливість населеного пункту, що їх багато, що він не один. Особливість цього населеного пункту – будинки в глибині подвір'я. Будинок дерев'яний зруб побілений. І хлів побілений. А віранда не побілена. <laughs> А віранду чомусь залишили. Просто зрубом. Бачите, так. Я проти сонця, так не знаю, що ви бачите. Це ми вже виїхали з городища. І отут на розі доріг є ось така стела. Тільки не пишіть мені, що їх треба позносити, бо це радянщина. Вона присвячена звичайним людям, хліборобам.